Автомобіль ВАЗ, який буксирував ще один легковик, патрульні помітили близько 3-ї години ночі.
Вночі екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль ВАЗ-2102, який буксирував ВАЗ-2101 з порушенням правил дорожнього руху. Патрульні поліцейські подали вимогу про зупинку, однак чоловіки продовжували свій рух, додавши лише тільки швидкості, та не думали зупинятися.
Та згодом буксирувальний трос обірвався, і поліції вдалося затримати водія. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння. Результат дослідження виявив – норма перевищена майже у 6 разів.
Натомість водій автомобіля ВАЗ-2101 почав тікати з місця події, тримаючи невідомий предмет в руках. Під час переслідування він його викинув, як з'ясувалося, це був обріз гладкоствольної рушниці. Даному чоловіку вдалося втекти, однак вже вранці працівники карного розшуку розшукали та затримали його.
І це не останнє правопорушення, яке вдалося виявити. Автомобіль виявився викраденим.
На місце працівники патрульної поліції викликали слідчо-оперативну групу. Наразі відомо, що слідчі розпочали два кримінальних провадження, а саме за фактом незаконного поводження зі зброєю, а також незаконне заволодіння транспортним засобом, яке було вчинене групою осіб за попередньою змовою.